Українчик з Каліфорнії на дроті. Привіт, любі мої, де б ви не були. Вчора я зачепив тему е, цих кол-центрів, шахрайських кол-центрів, і згадав, що койоти звідти непогані виходять, а з інших професій не так. Е, це я до того, що, е, щоб ви розуміли, е, що виходять люди не тільки ті, котрі хочуть покидати територію України, бо там оце все твориться, що там твориться. А, ну, насправді там таке не твориться, як воно компілюється, як, от, як оця концентрована вижимка а, потрапляє по всіх телеграм-групах, в тому числі тих, котрі е, е, топлять, чи організовують, чи за всіх переживають, щоб вони покинули Україну. В лапках, бо то, звичайно, суцільне лицемірство і ніщо інше. Тому що якщо ти хочеш, щоб люди вийшли, розкажи, куди люди мають виходити, а не розказуй про те, що треба спочатку тобі гроші занести за там якісь перевірки, щоб, не дай Боже, прикордонники не попали в ряди. Прикордонників тут немає. Прикордонники мають якусь честь і гідність. І також є люди, які оступилися, які почали працювати в тих шахрайських кол-центрах під приводом того, що вони будуть із тої сосії, з їх робашли, з їх робаків гроші витру, витрушувати. А здебільшого із цих кол-центрів, із цієї шахрайської справи там виходу немає. Тому що в якийсь момент ви там вже всі пов'язані, і ти вже знаєш стільки, що якщо ти десь рота відкриєш, то, ну, то в всій справі кінець. Як мінімум там конкуренти можуть дізнатися, отримати якусь там інфу і зробити ну, конкуренцію. Це, типу, саме менше, що може трапитися. А загалом ця вся фігня може закінчитись там якимись масштабними посадками і, і, і всім таким. Тому люди, які в'язалися в цю справу, вони з одного боку нариваються, що їх знайдуть і, і з ними, з ними погано поступлять. Так що, мабуть, вони будуть не дуже добре себе почувати, якщо будуть почувати себе взагалі після зустрічі. На, на цих всіх росіян і на тих, хто був там ними найматий, наривалися. На хлопці з кол-центрів, і в тому числі. Звідки я це знаю? Тому що я спілкувався з ними. Спілкувався з цими людьми, які тікали з України, які успішно тікали з України не, не через те, що їм там треба дуже було Україну покинути, що їм там життя не було, щось таке. А їм треба було звалити з України, тому що в них проблеми були з самою Україною або з тими хлопцями і дівчатами, яким вони дорогу перейшли і натворили справ.
Також з України тікає сила силена народу, які от якраз мелькають в тих статистиках, через яких не пропускають там, через якийсь угорський кордон, яких викидають із Німеччини, ліплять їм там якісь депорти і все таке. То серед нашого контингенту є також люди, які натворили добрячих справ в Україні, в яких на лобі написано, що він, що він проблемна людина, якщо не сказати більше. Що він, він там натворив справ в Україні, десь там втік зі свого рідного міста, не через те, що на заході України спокійніше десь сидіти в якійсь там Ворохті чи околицях, чи в якійсь Коломиї, бо в Надвірній не так, бо там надвірське Т Ц К бігає куди активніше, ніж в цих туристичних місцях. І сидить, ховається і виношує плани, як це втекти через гори з України, тому що йому повертатися додому не можна, бо його там схоплять, посадять в тюрму і все, і всі, і такі справи. Бо там була якась, якась п'яна бійка, чи якийсь там розбій, чи якісь взагалі напівкримінальні, кримінальні, ну, кримінальні, як правило, кримінальні справи, розбір, розбірки. І їм тепер треба, їм тепер вороття нема. Їм ось це кому-кому, а їм ось ця війна якраз е, те, що Бог послав. З одного боку, він дає їм шанс почати своє життя спочатку десь в іншій країні. Ну, а з іншого боку, такі люди із таким майндсетом, із таким шлейфом, якого вони там назбирали в Україні, ну, їм навряд чи вдасться влитися по-нормальному в, в західні соціуми. І ці люди будуть і там далі виношувати якісь е, подібні плани, тому що е, якщо він в Україні спромігся ось цим на життя заробляти і виживати, чи, чи розважатися в такий спосіб, ну, посеред Європи буде важко утриматись від такого способу життя. <laughs> Ну, бо, бо там ті європейці, вони ж як, як кошенята порівняні із тим, що із тим контингентом, з яким вони в Україні мали справу. Тому люди, які по закордонах, яких не пропускають через кордони, які найбільше вам кричать, що вам потрібні якісь печатки в паспорт, то це якраз такий контингент, яких, якого, ну, вони з натовпом змішатися не можуть, бо вони там, ну, свастику собі на лобі зафігачили в, в якісь там, <laughs> чи, чи якісь інші знаки, по яких поліція просто їх розпізнає по виразу обличчя. І прикордонники також. Бо їдуть хлопці, В мене є нагода побачити фото людей. Тобто вони мені дуже часто скидають фото не заблюрені, а звичайні. І я там вже їх блюрю. Зараз вже їх треба блюрити не, ем, майже, майже всім. Знову таки взяли собі за моду, що треба ховати своє обличчя. То одним словом, е, людей видно. Я вже теж дорослий дядько. Ну, хлопчик, мабуть, дорослий. Пубертатний період в мене вже завершився давно. Років, скільки там, тридцять назад. <laughs> Мені сорок сім років. Тому я трохи назбирався цього досвіду і трохи щось про, про людей знаю. Тобто якась інтуїція в мене є, тому що інтуїція в нас досвіду береться. Чим з більшою кількістю людей спілкуєшся, тим більше твій мозок тобі наступного разу дає готових результатів. Ось так це якось працює. Тому е, в жодному випадку не треба розглядати якісь там крайнощі, готуватись до самого гіршого, бо в Україні, звичайно, всіх вчать готувати до самого гіршого. Знову ж таки, абсолютно з благородною метою, щоб побрити вас на гроші. Щоб та от підготовка, правильна підготовка виглядала так, як підготовка до ядерної зими. <laughs> Що з хати вийти подібно до того, що треба вийти із бункера після того, як цивілізації на поверхні землі знищені, і люди там вже живуть в підземеллях десятки років. І харчуються якимись щурами <laughs> чи чимось таким. Ось до такого абсурду воно доведено. І, ну, і відповідно ви починаєте себе готувати по закордонах, що ви там якісь нелегали, ще яка фігня. А є реально люди, які натворили справу в Україні, і за ними прийдуть. От їх будуть депортувати звідти, тому що рано чи пізно там та неповоротка українська правоохоронна система, вона таки народить там якісь е, постанову судді про затримання, і він буде оголошений там в розшук, і також він попаде в списки там Інтерполу. Ну, і його там десь в якийсь момент візьмуть, і таких людей привезуть в Україну, про них напишуть в газетах, обов'язково наші ті пропагандистські ЗМІ, такі як «Українська правда», вам про це напише. До речі, Зеленський, він ж таки комуніст. Він місту Староконстантинову присвоїв звання міста-героя. Він реальний комуняка. <laughs> Ось так. Тому що ці голоси будуть кричати про те, що українців депортують, а пропаганда буде використовувати е, ці наративи про те, щоб ви там сиділи, не рипались нікуди, щоб ви знали своє стойло, не претендували ні на яке хороше життя е, і Готувалися до того, що вам відведено, до тієї ем, незаздрісної долі. Так, є певна, певний прошарок населення, які зі своїм життям нічого не зробили, які народилися в поганих умовах, в якихось поганих місцях, в Україні в тих поганих місць сила селена. І, звичайно, за той короткий проміжок часу, який їм був відведений, вони не спромоглися якось рухнутися, якось покращити своє життя. Багато людей просто не мають грошей ні на що. Вони там не мають грошей, щоб платити, щоб жити в готелях, щоб платити таксистам. Ну і фактично ці люди, вони приречені. Вони закінчать погано. Не через те, що що вони якісь не такі, всі люди однакові, вони, в принципі, можуть, якщо мають приклад перед очима, вони можуть показувати якусь позитивну тенденцію, вони можуть рости над собою, вони можуть переміщуватися із міста в місто, з роботи на роботу, здобувати якісь там навики і покращувати свій добробут, покращувати вміст свого черепка, своєї цієї, такої, цієї коробки черепної. І, в принципі, де би ти там не родився, народився в якому там Мухосранську, в якій бідній сім'ї, все одно в людей є шанс. Але зусиль їм треба докласти набагато більше. Інша справа, що їм розказують про те, що, як дівчаткам розповідають про те, що ти достойна любові через те, що ти просто існуєш. Ну і хлопчики теж цей наратив підхоплюють, і вони теж думають, що вони бідні нещасні і мусять, мусять бути злими на весь світ, тому що з ними несправедливо всі поступають, їм ж повинні всім допомогти, він же ж у біді. Його ж там ловлять, грошей в нього немає і, і, і так далі. Ну, а виходить, йому ні допомогти нема кому, тому що він не може попросити ніяких жінок, щоб вони там поїхали авангардом і м, знайшли, знайшли йому як поближче де вийти, знайшли самі якихось таксистів, які би їх підібрали і по звичайній е, таксі для туристів їх там завезли. А не так, як наші доблесні койоти зробили, що до Заросляка за двісті баксів треба доїхати. <laughs> Не за тих п'ятсот-сімсот гривень, <laughs> за двісті баксів. Фантастично. Молодці хлопці, <laughs> пишаюся. То такі от справи. Тому що? Ви знаєте, хто ви є. Ну, можливо, ви думаєте краще, ніж ви є. Якщо ви спитаєте людей на вулиці, ну, спитаєте людей, які вас знають, ну, і ви також можете простежити самі про, по, по своєму тому попередньому досвіді, які, як часто вас там якась поліція зупиняла на вулиці, ну, звичайні часи.
Скільки у вас там якихось конфліктів було на рівному місці там, з якимись посторонніми людьми. Ну, і в принципі, по, ну, не знаю, пройдіть якісь там тести в інтернеті, пошукайте, наскільки ти якась проблемна чи дефективна особа. І якщо ті тести не покажуть, що ти якийсь бідовий, то кому-кому, а тобі підстеляти собі соломки не треба буде. Тобі треба тільки покинути Україну, а там далі довіритись людям, на тебе буде все добре. Не треба їздити ні по яких Сербіях, не треба вигадувати м, якісь там, не знаю, легенди, фантастичні шляхи. Треба просто говорити правду, і ти дістанешся туди, куди, куди, куди треба, там, по тих Німеччинах. Ну, такі от пироги. Так, тобто, всім успіху, зустрінемося по той бік кордону. Тиса. Кажи няв.